Спокій ваших думок. Одна таблетка на добу. Зест Магній Б6 Ретард.
Кір Стармер, який назвав російську атаку по Сумах жахливою і зазначив, що він шокований тим, що сталося. Коментуючи удар Росії по Сумах у вербну неділю 13 квітня, глава уряду Британії підкреслив, що його думки з жертвами та їхніми близькими. Цитата: «Я приголомшений жахливими атаками Росії на цивільних жителів у Сумах», йдеться в дописі Стармера на платформі X. Він також вказав, що президент України Володимир Зеленський продемонстрував свою відданість миру. Тепер Путін має погодитися на повне і негайне припинення вогню без жодних умов, написав Кір Стармер. Раніше на атаку РФ відреагував президент Франції Еммануель Макрон. Він заявив, що продовжувати війну хоче лише Росія. Нагадаю, сьогодні, у неділю, 13 квітня, російські окупанти завдали удару балістикою по центру міста Суми. Вже відомо про 32 загиблих, і серед них двоє дітей, і 99 поранених, з поранених семеро дітей. Співчуваємо всім, хто опинився в такій ситуації, хто втратив домівку, близьких, всім, хто зазнав цього удару. Росіяни вдарили по центру Суми в день, коли на вулиці було багато людей. За попередніми даними, 21 людина, як повідомляли, одразу загинули. Цей список, на жаль, поповнився. Станом на зараз вже 32 загиблих і, як я вже сказав, 99 поранених. Згодом керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко повідомив про удар по Сумах. Він зазначив, що росіяни навмисно у вербну неділю вдарили ракетами по мирних жителях Сум, щоб було багато жертв.
І це після візиту Уіткофа в Москву до Путіна. Попередній раз по Кривому Рогу, коли загинуло багато дітей, вдарили після візиту Дмитрієва до Вашингтона, який також зустрічався з Уіткофом. Усю так звану дипломатію і рекет Росія будує навколо ударів по цивільних.
Натомість депутат Верховної Ради Мар'яна Безугла стверджує, що російська армія під час удару по Сумах цілилася по місцю нагородження військових.
Росія обстріляла центр Сум на вербну неділю. Звернення до Сирського і окремо до командувача ТРО. Не збирайте військових на нагородження, а тим більше у цивільних містах. Знову росіяни мали інформацію про скупчення. І на полігонах досі шикування. Не шикуйте, не робіть награждення та построєння, щоб був проклятий ваш совок і ви з ним. За попередні випадки ніхто не покараний. Наприклад, після трагедії з нагородженням у 128-й бригаді досі нікому не вручено підозру. Бо комбриг Лисюк – кум генерала Зубанича.
На допис пані Безуглої є різні реакції, одна з яких належить Ігорю Лаченку, інфлюєнсеру.
Наразі мережею шириться неперевірена інсайдерська інформація про балістичний удар по Сумах. Її джерелом є нардепка Мар'яна Безугла. Це вже підхопили російські ботоферми та пропагандисти, розкручуючи тему як в Україні, так і за кордоном. Удари по Сумах та інших містах цього місяця – це виключно терористичні акти проти мирного населення України. Причина цього – звірства та агресія з боку Росії. Ми маємо зосередити увагу саме на цьому. Від цього залежить, як Україну сприймають і підтримують у світі. Поводження пані народної депутатки, яка замість конструктивної роботи поширює панічні меседжі, лише дестабілізує ситуацію.
Згодом і мер Конотопа Артем Семеніхін записав емоційне звернення та заявив, що дає час голові Сумської ОВА Артюху та голові СБУ області час до 18-ї години. Зараз 18:26. Він дає цей час, щоб вони пішли у відставку або пообіцяв поділитися правдою про те, як усе було під час удару по Сумах.
Доброго, хоча він взагалі не добрий день. Я зараз звертаюся до губернатора Сумської області Артюха, Чучела. Якщо ти до 18:00 не станеш на коліна і не вибачишся перед людьми, і не складеш свої повноваження голови адміністрації, і якщо з тобою красношапка, блін, який також в темі, нічого не протидіє в цьому, не складете свої повноваження з начальника СБУ області, а ти, чучела, з голови адміністрації, то тобі там ракети по Сумам прилітають, да? І зараз, блін, просто так все відбулося, да? 18:00, я розкажу, що відбулося. Скільки нам будуть призначати таких невміняємих, як оці Артюхи, блін, як оці красношапки, блін. Більше 20 загиблих, і діти там. Артюх, ти мразь, просто мразь.
Зараз на годиннику 18:28. На сторінці Артема Семеніхіна досі немає ніякої інформації, яку він обіцяв опублікувати. Дехто вже в коментарях переймається, чи з ним все добре, бо кажуть, чого ви нічого не розповідаєте. Ну, будемо стежити за цією ситуацією, як вона розвивається. Ну і станом на зараз є оновлена інформація щодо того, скільки, на жаль, людей загиблих.
А в Сумах після ракетного удару станом на цю мить загинули 34 людини, з них 2 дитини. Постраждали 117 осіб, з них 15 дітей. Про це повідомляє обласна адміністрація. Ще раз співчуваємо всім, хто зазнав цього ракетного удару, хто втратив найрідніших. Це жахлива, дуже жахлива історія. Як уточнила Сумська ОВА, ворог вдарив двома балістичними ракетами по центру Сум. Противник атакував цивільну інфраструктуру міста, пошкоджено житлові та нежитлові будівлі. Міська рада повідомила, що в місті розгортається штаб із ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, куди можуть звертатися постраждалі. Він працює в одній зі шкіл попередньо з 13 до 19. Про це повідомляє РБК Україна.